Я гортаю стрічку Facebook, і у мене в ній просто кожен п'ятий допис. Ця пара сьогодні побралася, і жодна собака їх не привітала. Що це за <laughs> пари, які регулярно з'являються, святкують дні народження, одружуються?
Чому соцмережі такі тупі? Чому їхні менеджери не використовують фільтри для того, щоб зображення, згенеровані штучним інтелектом, відсіювати?
Вони не тупі, це бізнес-компанії. Ми для них є товар, наша увага, час, проведений в стрічці.
Угу.
Ми тепер всі живемо в новій реальності, що раніше, якщо ти побачив щось на свої очі, отже, це правда. Сьогодні вже, на жаль, ми так не можемо сказати.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Медіуми», подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія. При мікрофонах ведучі подкасту Наталя Соколенко, це я і Вадим Міський.
А це я, і сьогодні з нами чудова гостя Олена Чуранова, редакторка і фактчекерка проєкту StopFake. Ми поговоримо сьогодні про штучний інтелект, як його використовують для створення дезінформації, навіщо, з якою метою це роблять, тому що мета може бути абсолютно різна. І поговоримо про практичні інструменти, як же виявити зображення, відео або і текст, створений штучним інтелектом. Олено, вітаю вас.
Вітаю.
Почати хотілося із того, що от я гортаю зараз стрічку Facebook, і у мене в ній просто кожен, я не знаю, п'ятий допис – це фото. Ці три брати служать в одному підрозділі, пішли на війну, сьогодні в них день народження. Брати, звісно ж, близнюки. Або ця пара сьогодні побралася, і жодна собака їх не привітала. Що це за <laughs> пари і брати, які регулярно з'являються, святкують дні народження, одружуються, про них говорять чомусь сторінки, якісь ліві, це не вони самі про себе розповідають і закликають нас їх вітати. Чи наші вітання потрапляють потім до цих людей, чи не потрапляють?
І моє спостереження, дозвольте додати, і всі вони дуже симпатичні, вони просто казково красиві.
Ну, власне, вони всі такі ідеальні, тому що їх насправді не існує, ці зображення, які згенеровані штучним інтелектом. І навіть є такий прекрасний сайт this person doesn't exist крапка com, на який ви можете зайти, і от кожного разу, як ви будете клацати, там буде з'являтися нова людина, яку буде генерувати цей інструмент. Сайт цей існує вже навіть три-чотири роки, я про нього на тренінгах розказую. Але от, власне, два роки як у нас з'явився генеративний штучний інтелект, який став доступний для усіх. І тепер він розв'язав руки, власне, всім творцям оцих близнюків, собак, підрозділів і так далі. Ну, тобто цим інструментом почали користуватися, звісно, і люди, які створюють цілеспрямовану дезінформацію, і також різні люди, які хочуть на цьому заробити. Ну, звісно, для нас в першу чергу небезпечно те, що у нас йде війна і інформаційна складова тут теж доволі серйозна, тому тут штучний інтелект використовується, щоб, наприклад, збільшити популярність якоїсь групи, тому що, на жаль, все одно люди вітають <laughs> таких людей.
Тому що bardzo симпатичні.
Я не знаю чому, <laughs> але все одно залишають коментарі, залишають лайки або починають обурюватися. Хоча навіть якщо люди обурюються і пишуть, вже навіть я бачила якісь різні меми, якісь типу, у вас немає мізків, тому що ви повелися на шість згенероване зображення, тобто вже навіть такий є контент, але все одно люди реагують. Коли люди реагують, лайкають, обурюються, це все одно показник для соцмережі, що це популярна публікація, отже, її mm-hmm. треба підвищувати в стрічці.
А чому соцмережі такі тупі? Чому їхні менеджери не використовують відповідні фільтри для того, щоб ці зображення, згенеровані штучним інтелектом, відсіювати? Ну, очевидно, це ж не просто обман. То чому соцмережі не відсіюють? Якщо ми не говоримо про TikTok, який одного поля ягода, а от Facebook.
Вони, <laughs> вони не, вони не тупі, це бізнес-компанії.
Так.
І ми для них є, ну, товар, <laughs> наша увага, час проведений в стрічці.
Угу.
Тому, навпаки, якщо щось популярне, щось несеться, щось затримує нашу увагу.
Несеться, то вони будуть додавати, так?
Да. Ну, звісно, зараз в Фейсбуці, зокрема, в Інстаграмі додалися ці опції додавати, що це пост згенерований штучним інтелектом. Також ми, наприклад, StopFake, як партнери по програмі фактчекерські, ми теж можемо відмічати саме фейки, згенеровані штучним інтелектом, і вони на це звертають увагу. Ну, але тим не менш, ніхто не заборонить вам все одно щось таке запостити дивне, і якщо купа людей будуть на це реагувати, це буде поширюватись і далі.
Давайте тоді переходити до інструментів. Я би так питання розділила на дві частини. Інструменти, якими користується StopFake, і якими з них може користуватися, ну, скажімо так, звичайний журналіст, який не спеціалізується на факт-чекінгу, бо це, ну, окрема спеціалізація, це ясно, окремий талант.
Насправді, всі ці інструменти, які допомагають вирізняти штучний інтелект, вони є нескладними і для журналістів, і для загальної аудиторії, для усіх. Всі вони побудовані на тому, що ти завантажуєш або фотографію, або відео, або текст, і цей інструмент аналізує, наскільки висока є вірогідність, що цей контент був згенерований штучним інтелектом. Наприклад, якщо говорити про фотографії чи відео, ми частіше використовуємо ей ай or not, інструмент Deepfake Meter, наприклад, щодо діпфейків. Але тут важливо зауважити, що інструменти насправді не є найголовнішими у вирізненні таких фейків, тому що все ж таки і діпфейки, і ці всі близнята там і так далі, ці всі згенеровані фото, люди їх легко можуть вирізнити зараз. Слава Богу, сьогодні ще не досягли такої якості оці всі інструменти і штучний інтелект ще не досяг такої якості, щоб реалістичність була настільки, щоб ми не могли зрозуміти, що це підробка. На усіх тренінгах люди вирізняють, коли вони починають придивлятися, починають розглядати ці деталі, Вони чітко розуміють, де підробка, де справжнє фото. Я, до речі, тренінг колеги дивилася по діпфейках, і викладачам журналістики показали Томіленка фотографію і згенеровану штучним інтелектом. Ну, всі вгадали, що, звісно, фотографія Томіленка не згенерована, але, можливо, щось там все-таки згенеровано.
Угу.
Ну, тобто не всі вгадали, що це Томіленко.
Угу. Угу.
От. Але, ну, загалом люди вирізняють, тому що це зрозуміло, якщо уважно дивитися, уважно дивитися на деталі, на руки, пальці, знову ж таки, досі не генерується нормальна природня кількість пальців, їх там шість-сім.
Так, тому треба передовсім вмикати мізки, а далі шукати вже інструменти.
Так.
Але про ці інструменти, якщо ми говоримо, це все платні сервіси?
В основному, звісно, більшість з них є платною, але є певна кількість контенту, який ти можеш безкоштовно перевірити. І ось той самий Deepfake Meter, наприклад, інструмент, він розроблений університетом Буффало. І там якраз безкоштовно можна використовувати і перевіряти.
Угу.
Також, навіть не беручи до уваги ці інструменти, які показують, чи штучний інтелект, чи ні, можна перевіряти іншими способами. Наприклад, є розширення InVid, яке можна встановити в Google Chrome. Здається, чи в Mozilla Firefox він є, чи ні, але в Google Chrome він є. І от, власне, цей інструмент, він допомагає проаналізувати відео, фото. Наприклад, от був діпфейк Залужним, коли начебто він заявляв, що готує державний переворот, веде військо на Київ і так далі. І це був діпфейк, але досить реалістичний. Тобто там по обличчю не так сильно було видно. Ну, тобто це не був той діпфейк Зеленського на початку вторгнення, з якого ми всі сміємося.
Угу.
Він все ж таки був трошечки реалістичний. То в цьому випадку ми шукали оригінальне відео, яке вони переробили. І ми шукали його от саме через InVid той самий, це коли відео завантажується в той InVid, воно розбивається на картинки, на фотографії, на скріншоти.
Угу.
І потім ці скріншоти шукаються по пошукових системах, типу Google чи Яндекс, наприклад. Яндекс ми теж використовуємо, тому що, знову ж таки, ці фотографії з обличчями, з російськими солдатами, ну, ми розуміємо, що база даних там найбільша.
Угу. Угу.
От, і ми шукаємо ці зображення по пошукових системах і бачимо, що, от, власне, саме така фотографія, саме такий скріншот, таке відео використовувалось тоді. І це було відео з початку вторгнення. Залужний там про щось говорив про війну, і вони просто взяли це відео і переробили.
Угу.
І це допомогло просто показати, що це підроблене відео.
Я хотів би ще звернути увагу на один аспект поширення матеріалів фейкових, виготовлених за допомогою штучного інтелекту. Це контент, який викликає певну емоційну реакцію. Тобто, зазвичай, якщо людина в спокійній обстановці, їй покажуть картинку, скажуть, ретельно проаналізуйте її, чи не вважаєте ви, що тут штучний інтелект. Але ж він приходить зовсім з іншою подачею, цей контент до нас.
Нам хочуть розповісти про історію братів, або розповісти про історію якоїсь пари, або якесь емоційне відео, як от поширювали з Вохою, солдатом українським, начебто із синдромом Дауна, над яким знущаються начебто люди, які служать з ним в одному підрозділі.
Угу.
І це все українці між собою і так далі. Потім виявляється, що це штучний інтелект, ну там якась простіша була версія застосована, тобто людина в кадрі була, вочевидь, справжня, але маску вона, ну як маски в Інстаграмі, ми не раз із цим стикалися, теж бачили, як це працює, переважна більшість, я впевнений, наших слухачів.
Угу, угу.
Що робити, коли ти стикаєшся з таким контентом емоційним, як себе взагалі повертати до реальності, як відрізнити штучний інтелект, якщо він намагається пробратися до нас крізь оцей от захист критичного мислення?
Ну, власне, просто розуміти, що ми тепер всі живемо в новій реальності, що раніше, якщо ти побачив щось на свої очі, отже, це правда. Сьогодні вже, на жаль, ми так не можемо сказати. Ось нещодавно вийшов фільм «Смерть Путіна», і там повністю фільм побудований за допомогою штучного інтелекту, коли на актора наклали оцю маску, щоб він виглядав як Путін. Так, і нам показують, як він там помирає, <laughs> здається. Тому ці технології, вони сьогодні будуть всюди, і тому просто треба до цього готуватися. Дітей цьому привчати, щоб вони розуміли, що все, що вони бачать в телефоні, а вони, на жаль, активно користуються і тіктоком, і іншими соцмережами, постійно дивляться оці відео, вони мають бути готові, що все, що вони можуть бачити, це може бути підробка. І в такому випадку, от якщо, наприклад, ми говоримо про відео про армію, так, коли відео поширювалося із знущаннями, тут просто треба проводити ту саму роботу і думати, звідки ця інформація з'явилася, хто її першим опублікував, чому я її бачу в своїй стрічці. Тобто думати про перше джерело, грубо кажучи. Звісно, це задача журналістів, але сьогодні це переноситься і на кожного з нас, тому що ми розуміємо, що створити і поширити фейк надзвичайно легко. Наші емоції підбурити, спонукати нас на якісь реакції дуже-дуже легко, дуже просто.
Є якісь прогнози, куди нас може завести ця історія з діпфейками і фейками взагалі, зробленими за допомогою штучного інтелекту? Тобто в якийсь день ми прокинемося навколо один такий суцільний діпфейк.
Хотілося, звісно, бути позитивною, але для мене досить яскрава ситуація була, коли начебто мер Києва подзвонив мерам європейських міст, і мер Мадриду і Берліну, вони повірили і вирішили зідзвонитися з Кличком, хоча це був не Кличко. І вони з ним спілкувалися певний час, і це була людина згенерована і голос згенерований.
Угу.
І потім, коли він почав там наративи вже казати, що не треба допомагати Україні, вони зрозуміли, що щось вже не так. І ось це яскраво показує, наскільки страшним <laughs> може бути майбутнє, тому що все можна підробити, абсолютно. Будь-який там дзвінок керівника своїм підлеглим можна підробити і сказати, там, робіть те і те.
Угу.
Відео звернення президента можна підробити. Ну, тобто треба просто готуватися до того, що, на жаль, Все, що ми будемо бачити, чути, може бути підроблено.
А може бути так, що надійний перевірений контент просто суцільно стане платним? Ну, от мені чомусь така аналогія проводиться. От є підробки під відомі бренди. Ну, там сумка Louis Vuitton справжня, скільки вона там може коштувати? Ну, нехай там десять тисяч доларів, і не справжня триста доларів, так? Чи не може статися так, що от споживання перевіреної справжньої нефейкової інформації стане якимось привілеєм для людей забезпечених?
Ну, можливо, зараз, в принципі, так і є. Ну, ми бачимо, що якісний контент, він коштує грошей.
Угу.
Так, медіа закордонні, вони практично всі мають цю систему пейволу, і це абсолютно нормально. За якісні книжки, за якісні фільми платити. І фактчекінг так само сюди можна включати, і перевірку інформації. Але ми маємо розуміти, що більшість людей, наприклад, чому люди користуються соцмережами, так? Тому що вони безкоштовні. І насправді є купа країн, які навіть не користуються Гуглом, а для них Фейсбук є Гуглом. Для них соцмережі є чи Телеграм, наприклад, якщо про
Чи Телеграм, так. Угу.
Джерелом інформації, так.
арабські країни. Та, та, тобто соцмережі – це джерело інформації, вони відходять. І ми, на жаль, бачимо це в Україні. сімдесят відсотків українців беруть новини з Телеграму. І це насправді небезпечна тенденція. І якщо ми просто якісний контент весь зробимо платним, то тоді ми просто ще відкритішими зробимо двері для всього цього потоку лайна. А ми розуміємо, що зараз його стане ще більше, на жаль. Ну, ми бачимо ці тенденції рік Маска в Твіттері, що сталося з Твіттером, так, і Фейсбук, що буде далі. Ну, ми бачимо, що поки що не дуже втішні тенденції, на жаль.
А фактчекерам роботи додалося взагалі з появою штучного інтелекту? Як часто у вашій роботі доводиться стикатися із не просто дезінформацією, яка поширилася в мережі, а з тією, яку вам присилають для того, аби ви її спростували?
Ну, звичайно, додалося, тому що генерується вона дуже швидко. Просто ми не можемо цьому приділяти от увагу і постійно спростовувати оцих всіх собачок, там, привітання і так далі. Просто тут легше пояснити людям, як це вирізняти, як дивитися, аналізувати оці фотографії. Ще гірше, наприклад, генерування оцих всіх підробних фінансових допомог, тому що це фішинг, це шахрайство, і насправді, коли подивитися навіть по сайту поліції, то люди десятки тисяч гривень витрачають на оцю начебто швидку фінансову допомогу від ООН, там Червоного Хреста. І це все теж робиться за допомогою штучного інтелекту. Вони генерують фотографії, що начебто українцям роздають павербанки безкоштовно чи ще щось. То тут теж ми зробили інструкцію, як бачити ці підробні моменти, і намагаємося, поки ми маємо цю можливість, маркувати і прибирати такі рекламні оголошення. Звісно, щодо цього робота зросла, ну але також штучний інтелект і в чомусь спростив нашу роботу.
В чому?
Ось, наприклад, я побачила в російських медіа, поширювалася цитата Марка Рютте: якщо країни НАТО не підвищать кошти на оборонну промисловість, то нам всім доведеться вчити російську мову або переїжджати в Нову Зеландію.
Угу. Мені, до речі, теж дуже не сподобалася ця цитата, бо йому треба було не так сказати. Не доведеться вчити російську мову, а доведеться піти в концтабір, поїхати в ГУЛАГ, ну щось таке. Ну, подумаєш, я причому знаю, в мене є одна подруга дитинства, яка одружилася з іспанцями, живе в іспанському селі. Там багато різних активностей пропонують ввечері, от коли селяни там всіх свиней попорали, а потім хтось іде на танці, а хтось, вона каже, а мій чоловік пішов на курси російської мови, це давно було. Я кажу, а чого російською, не українською? Ну, йому цікаво, щоб от більший ареал, так би мовити, вжитку. Ну, це давно було, років п'ятнадцять, можливо, тому. Просто це не є чимось таким, прям вчити російську мову. Та багато німців, поляків, чехів знають російську мову і не в школі вчили. Це не найбільший страх.
До речі, Рютте ще в дев'ятнадцятому я дивилася, що він вже робив цю пропозицію, що треба вчити, типу, думаючи про безпеку, і що це там з перспективою буде краще.
Угу.
Але от, ну, ця цитата, я стала сумніватися, наскільки дійсно він саме так сказав, тому що вони також там додали ще, це от, власне, російські медіа поширювали, що Росія дуже сильно підвищила свою промисловість і виробляє більше, ніж багато країн НАТО за декілька місяців, більше, ніж всі країни НАТО.
Угу.
Я вирішила це перевірити, і раніше до цих інструментів, які сьогодні з'явилися, це треба було шукати цю промову, дві години слухати, <laughs> слухати, де саме він це сказав, і чекати, де ж ця цитата буде.
Угу.
Сьогодні це п'ять хвилин. Тобто є...
Які інструменти? Тобто розкажіть, що ви зробили?
Є такий інструмент, як Glok, його можна розширення встановити в Google Chrome. Також, якщо не Glok, наприклад, є Pinpoint. Якщо Pinpoint, наприклад, ви завантажуєте YouTube-відео і завантажуєте в Pinpoint, і воно автоматично транскрибує весь текст цього відео, і ви по тексту вже шукаєте контрол F, те, що вам потрібно. Glok, він з'являється у вас в YouTube поруч із відео. Ви просто натискаєте на символ, який відповідає чату джі пі ті, вас автоматично перекидає на чат джі пі ті, там воно транскрибує це відео і навіть робить summary, підсумок цього тексту по десяти пунктах, що найголовніше Рютте сказав. І все це робиться блискавично швидко. Також ще є інші методи, наприклад, Gemini, інший чат-бот. Він класно працює з YouTube, і можна просто по відео навіть питати, там, мені потрібна оця цитата, і він може там знайти. Ну, тобто є різні способи, але вони всі пришвидшують оцей пошук.
Угу.
Тобто я от перетворила це відео в текст і знайшла, що дійсно він так сказав. Ну, що дійсно він сказав, що вам доведеться піти опановувати курси російської, або ми всі будемо переїжджати в Нову Зеландію.
Угу. А ви знаєте, а я так подкасти слухаю, ну як слухаю, от якась мова, ну норвезька, наприклад, так?
Я через один з цих інструментів перевожу в текст, ну і читаю, наскільки я норвезьку мову не розумію.
Абсолютно. Ну, насправді теж у нас дуже багато різних фейків, які поширюються.
Угу.
Наприклад, от був нещодавно фейк щодо Польщі. В Польщі дійсно бум трансплантації органів. У них дуже багато донорів цього року було. І, звісно, росіяни пояснили це тим, що начебто вони беруть українських військових та і використовують органи наших українських військових.
Українців. Угу.
І, знову ж таки, ми просто дивимося на матеріали в польських медіа і швидко за допомогою цих інструментів перекладу перекладаємо і бачимо, в чому справа насправді.
Угу. Олена, на завершення запитання, чи є у StopFake як організації якісь курси офлайн чи онлайн для журналістів, редакторів, ну чи просто людей, які працюють в сфері медіа і комунікації, для того, щоб ці інструменти опанувати. Я, до речі, бачила, це теж було дуже давно, Фейсбук тільки набирав популярності. В одному з американських університетів, це показувало в новинах «Голос Америки». От курс такий лекцій, де студентів якогось хімічного факультету вчать користуватися соціальними мережами. Я так подумала, о, це цікаво. А тепер я розумію, наскільки це направду важливо. То от, повертаючись до цього питання, чи ви когось навчаєте, і якщо навчаєте, як потрапити?
Ну, на постійній основі у нас таких курсів немає. Нас можна запросити, і ми проведемо тренінг для будь-кого, хто захоче послухати. І зараз ми протягом року будемо оновлювати наш розділ інструменти, який у нас як сайт з'явився, проект з'явився десять років тому.
Угу.
І ми перші почали, по суті, писати, як спростовувати різні типи фейків. Зараз ми будемо протягом року оновлювати цей розділ і будемо писати і ділитися своїм досвідом, і писати про різні інструменти.
Угу.
Це будуть дуже прості інструкції. Тому закликаю і журналістів, і загальну аудиторію, тому що насправді всі вони дуже прості, ними користуватися, бо, як ми розуміємо, попереду темні часи, <laughs> до них треба готуватися.
Ну що ж, дякуємо.
Дякуємо.
Олена Чуранова, редакторка, фактчекерка проєкту StopFake, стала гостею подкасту «Медіуми», подкасту про історію, в які нас втягує медіаіндустрія, ну і втягує штучний інтелект. Тому тут треба проти штучного інтелекту виставити ще потужніший <laughs> штучний інтелект, і буде тоді нам всім щастя.
Спасибі.
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.